Надмірна тривожність, дратівливість, постійні переживання за майбутнє. Людина перебуває ніби постійно в режимі якогось очікування. В неї є постійне негативне сприйняття майбутнього. Але, окрім цього, є ще й певні фізіологічні симптоми тривоги. Давайте розбиратись. Вторинно, при підвищеній тривожності у людини можуть виникати порушення харчової поведінки, які можуть проявлятися в надмірному переїданні. Це також може бути схуднення, втрата ваги, нудота, погіршення апетиту. На ці проблеми обов'язково потрібно звернути увагу і скерувати людину до потрібного спеціаліста. Тривожні розлади та просто підвищена тривожність дуже часто супроводжуються порушенням харчової поведінки. І завжди є ризик виникнення розладу харчової поведінки. Це може бути нервова анорексія, нервова булімія, надмірне переїдання. А розлади харчової поведінки становлять суттєву загрозу для здоров'я та життя людини. Можуть провокувати проблеми в серцево-судинній, ендокринній, репродуктивній, нервовій, кістково-м'язовій системах. Якщо людина спостерігає у себе на фоні підвищеної тривожності обмежене споживання їжі, страх набрати вагу, різні способи запобігання набору ваги. Це може бути голодування, це може бути надмірні фізичні навантаження. Якщо вага суттєво впливає на самооцінку людини, якщо спостерігаються епізоди надмірного переїдання великими об'ємами їжі або часте переїдання маленькими порціями їжі, то важливо зрозуміти, що проблема присутня. І дуже часто це є захисний механізм для того, щоб спастися від цієї тривожності. Дуже часто саме, наприклад, переїданням людина може компенсувати недостачу в якійсь іншій сфері життя. Це важливо розуміти, важливо вчасно звернутися. Для початку можна для лікаря-психотерапевта, наприклад. Важливо вести замість підрахунку калорій щоденник збалансованого харчування, не переїдати на ніч, дотримуватись взагалі раціонального харчування. І якщо все ж таки людина бачить, що проблема доволі суттєва, що проблеми є, як з тривожністю, так і з харчовою поведінкою, варто вчасно звернутися до спеціаліста. Бо розлади харчової поведінки доволі важко піддаються лікуванню. І це є робота мультидисциплінарна у складі психіатра, психотерапевта, гастроентеролога, дієтолога, ендокринолога і навіть гінеколога. Обов'язково потрібно дбати про власне здоров'я, аби запобігти цій проблемі.